Дай Боже, українці, хочу показати день своєї роботи зварювальника в Канаді. От, розкажу, скільки я заробляю, що я роблю на роботі і взагалі як проходить мій робочий день. Зараз 6:30 ранку, я виїжджаю на роботу, ну, так кожного дня і... Коротше, зараз всі самі побачите. Поїхали.
Добиться.
Друзі, також зі мною працює ще одна дівчина з України, яка теж приїхала по Куает. І їду по неї, забираю її. Вот, і будемо починати свій робочий день. Капець, на вулиці ужасний туман. От ми приїхали вже по Аллу. <laughs> Привіт.
Доброго ранку.
Ну, розказуй людям.
Туман у нас сьогодні. Кстати, -1 чи -2 і туман.
Ти розказуй краще, де ти працюєш і скільки заробляєш.
<laughs> Я не работаю. Я бездельничаю.
Ага. Так, коли ти приїхала?
Сьогодні рівно 3 місяці, як я приїхала.
Ага. Ти сама без пари, без чоловіка, з собакою, та?
Рівно-рівно. Сама з собакою. Угу.
Ясно.
Угу.
Ну і скільки заробляєш?
$20 за годину.
$20. Окей. Що робиш, яка перша робота твоя?
Ну, взагалі, моя перша робота, я прибирала дома, хати, я тиждень 6 днів я проробила, ну, в зв'язку з тим, що я приїхала з того міста.
Ага. Йо, чекай, бо то... Я ще на червоний поїду. Я знімаю і їду. Ладно, окей, їдемо на роботу. А, зараз мішка працює.
Ну да. Привіт! <laughs>
Я на дорозі дуже туман, так що я буду дивитися в ту сторону.
Так, у нас сьогодні туман, ми їдемо на роботу. І сьогодні робочий день в Канаді сварщика. Та-та-та-там! Ну, розказуй.
Все, розказуй, давай, давай, давай питання.
Давно працюєш сварщиком, як ти, взагалі, чому ти почав роботу сварщика?
По-перше, ну, саме перше, то, що вона дає змогу отримати піар. Це то, що я, ну, якби почав працювати. Так я construction, ну, будівельник, а пішов працювати сварщиком, ну, дає піар. Зарплата невелика, ну. Мушу рік відпрацювати.
Окей. Окей, наскільки я знаю, щоб сварщиком працювати в Канаді, тобі потрібно мати дозвіл, сертифікат. Розкажи про цей шлях.
Ні, ні. Ви приходите, якщо ви вмієте працювати з сварщиком, ви працювали, маєте стаж, там, MIG, TIG чи stick. Хто сварщик, той знає, про що я говорю. От, ви приходите на любу фірму, Ну, перед тим треба кинути резюме, щоб вона вас запросила на інтерв'ю, так, ця фірма. Приходите і показуєте в цей день, що ви вмієте зварювати. Якщо ви вмієте зварювати, вони це бачать, і на другий день ви вже на роботі офіційно. Тобто тут не треба ніяких документів, що ви там в Польщі робили, в Україні, що ви маєте 5 років стажу, маєте документ 5 років, що ви сварщик, це можете в мусор це все викинути.
А чи Канада з задоволенням бере українців на таку роботу?
<laughs> Ну так, де не вистачає сварщиків. Сварщиків ще тут в Канаді, ну, потребують, канадці потребують сварщиків. Наскільки я знаю.
А наскільки ця професія вигідна для майбутнього? Що ти думаєш?
Ну я, наприклад, я не бачу майбутнього сварщиком. Хоча всі кажуть, що получають непогано, але треба бути професіоналом, тоді можеш, так, можеш працювати, можеш получати непогано. Ну, якщо вам подобається така робота, сидіти на одному місці і просто зварювати, ну, тоді welcome. Зарплата зараз у мене особисто $25 на годину. Ну, це всюди так, на початок. Якщо ви вже маєте опит, то може там 28-30.
Це чистими?
Ні, це без налогів. Ще мінус налоги. Майте на увазі.
Розкажи про свій робочий графік.
Робочий графік у мене 8,5 годин на день, п'ятницю 6 годин. Овертайм. Овертайми є, але дуже мало. Овертайми — це в суботу можна працювати додатково. В суботу оплата в мене на заводі двойна. Тобто, так як я получаю 25, а якщо я в суботу буду працювати, то буду получати $50 в годину.
Мінус такс.
Ну, мінус такс, так. Ну, <laughs> от, так що получається, коротше, в чистими в тиждень як 700 з чимось. Майже $800. 800, да, 820, якось так, я не пам'ятаю. Якщо в суботу я працюю, то 900, 900 з чимось там, я не пам'ятаю, 970 якось так. Доларів в тиждень. От. Ну, це не дуже багато. От. Робота така, сидиш на одному місці, не сидиш, а стоїш, да, зварюєш. Ну, зараз я покажу, як це все відбувається. От. Ну, нудна робота, нудна. Ну, і майбутнього я не дуже бачу. Майбутнього. Я знаю, на заводі працюють по 20 років. І як прийшли, стали на одне місце, так і працюють 20 років, а то й 30.
Ще якісь питання будуть?
Да, я думаю.
<coughs> Як ти знайшов цю роботу, ні? <coughs>
Ну, ти резюме просто відправляв же ж, так?
Ні. Чи Майк мені допоміг? Майк допоміг.
О, розкажи про нашого Майка.
Та ні, ну то нікому не інтересно нашого Майка.
Наш Майк. <laughs> Рідненький.
Коротше, українець, ну він родився тут, але його прадідо, прабаба з України. І його мама переїхала ще тут в дитинстві. От, вона була молода, українське вона погано знає. Ну і він вже тут родився. Ну, він пам'ятає Україну, навіть татуїровку має тризуб. <laughs> От, дуже такий патріот. Чуть-чуть знає український. От, і ми пішли на зібрання, українське було зібрання, де українці збиралися. От. І там я з ним познайомився. І він мене так запросив на роботу. Сказав, приходь, в мене є робота, він там главний інженер. От, і я почав працювати. Тобто я не вмів зварювати взагалі. Ну, там вдома, то, що я трошки зварював, так, електродною сваркою стік. Це, напевне, 2% то, що я вмів. <laughs> От. Вони мене тут, можна сказати, навчили. Ну, показали, так? Показали, навчили. Я здав тест, теж вони мені допомогли з тестом. Я маю на увазі, показували, як це робити. Бо це треба спеціальні тести здавати, щоб там зварювати. Працювати на цьому заводі, ти маєш спеціальний тест здати, який відправляють в лабораторію і оцінюють твою зварку, тобто на міцність і на рентген беруть. От, якщо все нормально, то типа, ну, вони дають документ, що типа, все окей, ти зварщик, вмієш зварювати. І якби, ну, починаєш варити, зварювати.
Тобто ти маєш якийсь сертифікат?
Так, я маю на стік, тобто на електродну сварку і на MIG. Тобто я здавав два тести. Ну, трубу під 45 градусів я зварюю електродною сваркою. І плиту таку, ну, плиту врізану, хто зварювальник, той знає, про що я говорю. От. Тобто я здавав ці два тести, потім вони в лабораторію пішли. Здав я на G6, вони тут кажуть, G6 це на стік зварювання. Здав я нормально за першим разом. Як за першим разом? Ну, До того я багато вчився, багато спортив труб. От, но MIG плиту, то я аж за третім разом здав. Тобто в лабораторії сказали, що погано, потім другий раз я відправив. Ну, зварив цю плиту і відправив. Вони знов сказали, що погано, аж за третім разом сказали нормально. Ну, там були деякі причини на то, що я так погано зварював цю трубу. Ну, я вже потім зрозумів аж за третім разом. Мені ті люди, які працювали тут 30 років, порадили не дуже добре, і я зварив під максимум напруги, під максимум вольтаж і скорість, і тому в мене вийшло не дуже добре. Потім я подивився в інтернеті, як правильно зварити, під яким вольтажем і скоростю, і тоді я вже сам взяв і сам зробив це без допомоги спеціалістів, які працюють 30 років. <laughs> Тоді я вже здав цей тест. От, такі. Тобто я маю два документи, які підтверджують що я вмію зварити, що я пройшов тест. Коли ми приходимо на роботу, ми отак печатки пальців відбиваємо, так же само, коли йдемо з роботи. На хвилину запізнився, мінус 50 хвилин. От. Ти не можеш швидше піти, не можеш пізніше прийти. Коротше, така передягалка, у кожного є ящики. Отак ми передягаємося на роботу. 7:33 зараз, ми мали вже бути на робочому місці. От. Ну, так як ми не встигаємо, була аварія, передягаємося. Так, друзі, от я прийшов на своє робоче місце. Отак воно виглядає. Отакі труби я зварив. Отут. Покажу ближче, отут я зварю. Тут. Тут теж проходжу три лінії. Також і тут, от як я зварив. От я покажу свою роботу. От я покажу свою роботу, як це все відбувається. Ну, хто зварювальник, той знає. От такі труби теж маленькі зварюємо.
От. Отут приходить інспектор, він оглядає, і якщо все нормально, він ставить ок. Типу, що все окей, він дивиться, чи немає всяких, ну, хто погано зварює, коротше, оцінює, якщо все окей, ставить ок. Отак ми працюємо. Тут ще одне робоче місце. Там теж люди працюють. Коротше, кожен займається своєю роботою. От. Такий дають ящик. Ми. Ну, в принципі, як дають, я сам взяв <laughs> собі, наскладав інструментів, яких мені потрібно. От всякі болгарки, які працюють від компресора. Такий шланг. Тобто немає електрики. Можна зробити, але немає. Тобто тільки від компресора все. От. Такі спеціальні, ну, коротше, щоб чистити. Це теж, щоб залазити, типа як стоматолога, знаєте, бурмашинка. Щось таке похоже. Вот. Ну, і всякі ключі, напильники. Коротше, все, що необхідне, коротше. Тут така маска, коли, до речі, зварюєш, то, ну, цей дим попадає тобі прям в. Ну, ти дихаєш тим і надягаєш цю маску, коли ти зварюєш, щоб не дихати цим димом. І таке наше моє робоче місце, так я працюю цілий день, можна сказати. Ну от щось таке виходить. От гляньте. Тут теж зварюємо з тієї сторони, з другої сторони. Тут три лінії я пройшов. Тут теж три. Root pass називається перша, друга і оця остання, третя. От отут я ще не робив. От. Коротше, вони з'єднують, інші люди з'єднують, а я тільки заварюю все. Отак крутиться, така педаля. І отак зварюємо. От мій старт і фініш.
Ну і ще забув сказати, коли вже зварював цей, так, трубу маю на увазі, і б'єш таку, типа, печатку молотком, спеціальний штамп, от, ти його не зітреш, хіба болгаркою пошліфуєш. От, тут і тут. Спеціальний штамп, хто це варив, хто зварював, щоб потім, типа, не було проблем, якщо труба буде протікати, чи воздух буде проходити. І, ну, спитають мене, чого, типа. Тому б'ється такий штамп. От був вже інспектор, відмітив, що ок, що нормально зварено, все окей. От, і, коротше, краном зараз забираю і ставлю. Так проходить мій день. Також у нас є два перекура по 10 хвилин і обід. Обід 40 хвилин. Отут ми обідаємо. Ну що, друзі, отак проходить мій робочий день зварювальника. Які висновки? Я, наприклад, не бачу себе майбутнього в цій спеціальності. Це для того, щоб просто зараз приїхав в Канаду, яка є робота, такою зацепився, да? Тим більше ця робота дає змогу отримати піар. От, ну, тому і працюю. Майбутнього я не бачу в цій роботі, бо тому що <clears throat> ну, росту немає. Там теж, я ж кажу, що по 30 років прийшли, працюють. Там вони получають, там може по 35 доларів, може по 40, може і по 45 доларів в годину. Ну, топтися на одному місці 20-30 років, так як дійсно там працюють по 20-30 років, от, на одному місці, ну, мені не цікаво. <clears throat> Тому я бачу себе десь, напевно, в будівельній галузі. Ну, там можна потім буде йти на свій хліб, отакого плану маю на увазі. А що я після роботи роблю? От тільки що був у стоматолога, може ви бачите, <laughs> губа верхня затерпла, не чітко розмовляю. От, понеділок, середу ходжу на англійську. До речі, безплатно уряд Канади надає. От, до речі, знімлю про це відео, більш детальніше розкажу, як це можна зареєструватися і ходити на англійський в школу і вчити її. Так що, якщо будуть якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, відповім. А на коментарі, може щось забув, не сказав. От, так що удачі всім. Зустрінемось в Канаді. Bye.